Я не знаю. Ну і збиралось лобі довго. Не знайшлось людей. О, є чел.
Ай.
А... Да, летять, Мілана.
Чекай, я не встигаю.
Летять до нас криша.
Я не встигаю, почекай.
Йому teammate вниз впав.
На низу останній
Поняв? Біжу.
єбой.
Збила? Ну ти даєш.
Да, але там тімейт нього возродився.
Підходь до мене, йдемо разом.
Та я без пушки, почекай. О, комплект.
Я теж знайшов. О, то го купляємо бебку тоді.
Якби ще гроші були.
Зараз будуть. Нам комплекта поки хватить. Ти ж на, скинув на магазі. Якусь би гранату знайти, а в мене є.
О, ще один.
Все, взяла?
Угу.
Юзай. Троса нема. Йо-майо. Ну йдем на ту хату ліву. Прикинь. Вони вчекають, Мілана, походу, криша. Обережно.
Да, криша.
Є, є криша. Хорош.
Кряк.
Блін, треба підходити. Ну, вони, походу, всі на криші.
Це тройки?
Да, да. В нас чел. Спина!
Криша. Вона не спригнула.
Двоє, двоє!
Спина в тебе.
Одного нокнув.
Я хилюсь.
Повзай, там двоє. Один нок. Гоу.
Нок.
Хорош.
Є.
Гоу на магаз купим ще бебку. Так, мені хватає. Треба було долутати, Мілана, пару копійок, щоб ми двоє купили. Нас, нас!
Опа.
Криша!
Я ще Ще десь тут.
Нок.
Тут і десь там. Чи один один, я не знаю.
Десь ще я, я хілю.
Ластовий, ластовий. На будках.
Де?
В цих будках ластовий.
А, в мене перезарядка тупа.
Nice, nice, nice. Бебку ми так і не купили. А чіпа реснути треба. Я ресну. Е, на Мілана тисячу. Ідем дві бебки купимо. А, тобі ще селфік треба.
А я тут знайшла.
Юзай, юзай, зразу купляй юзай. О, комплект наш.
Йдем на комплект.
Юзай, юзай, юзай. Йдем, йдем, я беру. Один комплект чи два?
М, да.
Чекай, я різко дивлюсь карту.
Йдем соло закриємо того.
Чекай, чекай, я дивлюсь. Давай, давай, давай. Ти тудою? Дивись, не підстався під ринок.
Капець на заводі.
Так, він в хаті, да? Да. Е, teammate, походу, на кришу впав. Я юзаю.
Чекай. Де він? А, внизу.
Перший. Єбать! Занімаємо кришу тюрми, Мілана. На гроші на бебку. Купляй і на тюрму на кришу. Чел летить.
Противник в районе.
Блін, він на вишці. Вау!
Ти що, туди поліз?
Да, я хотів терміт кинути в нього.
У мене бабка. А, точно. Я на тюрмі.
Підпалив його, підпалив. Мілан, треба ще терміт наверх закинути. Юзай бебку, чи нема вже? Треба терміт, щоб ти кинула на кришу.
Я вже кинула два.
А він не світиться чи світиться?
Світився. Але.
Да, є. Лізь під мій терміт. Я зараз терміт йому кину, запушиш під терміт. Він ще вище, да?
Де він? А, ти криса! І наверху там крисить.
Та як він нас двох закрив? Ну це бред! Йо-моє, він ще й залутає нас. Та тімейти, зробіть щось.
Нам на самий верх треба двом падати, Мілана. Якось його закривати, лут вертати свій. На саму, поняла, кришу? Але
Ти де?
на вишку, на самий вершок, поняла?
А я не долетіла. Сорі. Я піднімаюсь.
Без ХП полетів.
Да, я не залутав.
Тебе залутав чи мене?
Та всіх.
Так він не міг дві зброї забрати. Моя має лежати чи твоя?
Тут тільки нубарська осталась.
Та в смислі він не міг.
О, моя снайпа. Тільки свою снайпу побачила.
А він мене наверху бив чи що? Ні. Блін, ну нам треба його пушити, де він?
Не бачу.
Але як... Ну, це бред.
Де той снайпер?
Та то той чел з нашої снайпи. Нам треба лутати і купити ППшки хоча б. Це капець, звісно, жорсткий.
О, розпродажа.
Да, да. О, може на комплект налутаємо, давай по-бистрому лутаємо, може хватить грошей.
Шість.
Він копійки стоїть. Лутай, лутай, у нас є ще час.
О, міні-бебка.
Кидай. Лутай, лутай. Що, нема ні в чого?
Ні-а.
О боже, де ж всі гроші? О, найс! Все, хватає!
О! На.
Біжу, біжу.
На магазі. Ой-ой-ой. А де? А, там. На тій машині.
Вмирай. Вмирай, вмирай, вмирай.
На машині Бібіка спригнув на низ в тюрму, походу.
Давай я за хатою кину, щоб нас не закрили. Вишка є, чел.
Внимание, кто-то из вашего отряда еще не в безопасной зоне.
Дивись, бо криша є.
Комплектом в пути. Распродажа окончена. Возвращаем стандартные цены.
Го вообще вниз.
Ваш союзник возвращается.
Чекай, що даже не возродилась.
А, реально?
Да.
Твою мать, мене світять. Бери і на низ спригай.
Ой-ой-ой.
Мене десь звідси світили, йдемо на патрони.
Возрождение закрыто. Вторых шансов не будет.
О, о, давай тут будемо сидіти.
Йдемо сюди піднімемося. Бо вроді чел десь тут був.
Чекай секунду.
Ящики снабжения заполнены, запасайтесь.
Блін, нам би бебку, я впав. Тюрма буде йти, Мілана. Да, на кораблі, типи. Близько десь нас чел. Дивись, бо дрон може впасти на голову.
Я не... Де?
Тюрма ще ж, типи.
Тобі є пластина?
На.
То десь мене з корабля.
Ну корабль треба закривати.
О!
Він в зоні.
Як там файт?
Отряд в безопасной зоне.
Да, отута.
Нема. Є тут, тут!
Крак.
Нок. Блін, треба під, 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 під низ, під верх.
Та наша? Тута.
Поняв?
Уй, ти шо? Десь до тебе йде, я не, не бачу, да. З тої сторони.
Та мене нокнули. Ну це бред, конечно.
Осталось девять, не ослабляйте натиск.
О!
Це фігня, нам треба вертатись в хату, Мілана, під дим. Там похилимося.
Я хилюсь. Ну, вже похилилась.
Сюдою піднімемося.
Вы теряете позиции. Вперед!
О, це імба. Ох, криша зараз впаде, Мілана, готуйся.
У мене ліс є.
Рез, бери. Йдем в ту сторону. В зону. Двері закриєш.
Противник высаживает десант.
Готуйся. Мілана, кажу, крий мене! Бігом піднімай, блін, я нокаут. Ну, кажу ж, крий, я ж там файчу з челом, мав нокати і мені в спину розстріляли мене.
Газ приближается.
В буці.
Безопасная зона далеко от вас.
Бачу. Отута. Ти не запалив.
Кряк.
У нас сходи, Мілана, сходи! Крий сходи. Під нами чел.
На низу. Тут без Х П. Є. Ух, хорош.
Оу, май, який я kill дав, Мілана! Повтор в студію. Просто міліметр тіпа стирчав. Let's fucking go! Let's fucking go! Малий в тусовку запросив.
Пу-пу-пум.
Це W каточка. десять кілів, let's fucking go. Зараз я малого пригощу тусовку.
А я, коротше, там чела на низу, на низу його вбила внизу.
А я бачив, ти спригнула, я же ж від газу дав шляпу.
Да, я не бачила.
А ти якраз в таймінг спригнула.
Ти навіть не казав, що в тебе є та штука. А в мене було мало Х П, то я думаю, ну зараз то вб'ю чела.
А я завтикав за нею. Та я в кінці таке чворив, потім подивимося.
Але з нами якийсь нубара попався.
Та з нами завжди нубари попадаються.
Ха-ха-ха.